Привіт! І сьогодні у нас на тесті довгоочікувана новинка, а саме новинка сороковольтова акумуляторна пилка від торгової марки ProCraft. Ось так незвично виглядає пила. Скажу відразу, що це є обновлена модель. В ProCraft колись була така пила, я її, до речі, тестував, порівнював з двохакумуляторною. Ну і ось такий великий, потужний виглядає акумулятор, сорок вольт, ємність вісім ампер годин. Все, що в сірому кольорі, це йде прогумований корпус. У нижній частині, як бачите, батареї зроблені з такими сотами. Мабуть, це для охолодження. Будемо розбирати це все діло, дивитися. Є індикатор заряду батареї в чотири ділення. Індикатор відразу не гасне. Ну і ось такий потужний, здоровенний зарядний пристрій на чотири контакти. Пристрій можна підвішати на стінку. Будемо потім розбирати, дивитися, що там всередині. Далі все по фіншую, кожух. Відмічу, що комплектується повноцінною шиною на шістнадцять дюймів або чотириста шість міліметрів. Є привідна зірочка, є отвір для змащення. Друзі, і я відмічу, що шина ця як в електропилах. От реально повноцінна шина, як в електропилках. Також в комплекті ось такий ключ, дуже схожий на свічний, є викрутка, це для натяжки, зараз покажу. Друзі, ну і ланцюг тут суперзуб. Я вам скажу, це серйозна заявка, щоб ставити на акумуляторну пилку суперзуб. Побачимо, як вона буде з ним справлятися. По характеристиках вказали, звичайно, що тут безщітковий двигун, сорок вольт, вісім ампер годин вже сказав. Швидкість двигуна дев'ять тисяч вісімсот обертів у хвилину, а швидкість ланцюга аж двадцять чотири і шість метрів у секунду. Це також дуже серйозна заявка. Крок ланцюга три восьмих піко і товщина ланки один і три міліметра. Давайте швидко без води по пилці пробіжимося і будемо вже її тестувати. Відмічу, що стоїть досить широка П-образна ручка, рука поміститься навіть в рукавиці. Любителям металевих зубів є вже металеві повноцінні зуби, є бокове натягування ланцюга, ось для цього призначена сюди ця викрутка. І також шина фіксується на дві шпильки. Відмічу, що шпильки гартовані. Пилка оснащена аварійним гальмом. Відмічу, що рычаг гальма фіксується з двох сторін. Ось така посадкова капсула для батареї, там контакти. І замітьте, що у нижній частині є отвір. І зі зворотньої сторони цей отвір виходить. Зроблено для того, якщо якась волога попаде, там чи конденсат, чи що, щоб тут не затримувалось і стікало. Основна ручка у верхній частині прогумована і кнопка зроблена по техніці безпеки, без додаткового нажиття цього важеля ви її не вімкнете. Так, давайте знімемо прижимну кришку. Механізм натяжки повністю металевий, потім розберу, покажу. Ось так виглядає зірочка. Відмічу, дуже схожа, як в Макіти. І саме основне, що на подачу масла стоїть гумка. Ну, мало хто так робить і рідко де таке зустрічається. І плюс є окремий отвір на подачу масла з однієї сторони і з іншої сторони. І покажу, як ProCraft реалізували бак для мастила. По-перше, є оглядове віконце, буде видно мінімум і максимум. І також є ось такий байонет, дуже схожий, як в брендах. І покажу, що кришка має нормальну товсту гумку, є четверть, то масло звідси не буде нікуди виливатися. І ще замітив одну таку фішку. Бачите, є захист безпосередньо самого бака і пробки. Якщо ви десь працюєте, щоб вам якась гілка чи ще щось не пробило бак і чи не поламало пробку, реалізований В корпусі такий захист. Так, давайте встановимо шину. В принципі, все дуже легко і просто встановлюється. І дуже зручно, що на корпусі є плюс-мінус. Ви бачите, куди крутити, то буває часом путаються люди. Навіть я путаю, вже стільки пилок протестував, і путаєшся, в яку сторону там крутити, щоб підтягнути ланцюг, особливо якщо ти з різної сторони підходиш до ланцюга. Батарея встановлюється дуже просто. Раз і встановили. Також знімається дуже просто. Раз і зняли. Найзручніша реалізація посадки батареї. І, до речі, зручно дивитися рівень заряду батареї. Зверху натиснув кнопку і ви вже бачите, скільки у вас заряджена батарея. Ну що ж, друзі, залиємо масло, і, як каже Соломія, і будемо маслати. До речі, забув сказати, що об'єм масляного бака двісті п'ятдесят мілілітрів, і його повинно надовго хватити. Так, залив масло, поставив батарею. Друзі, зверніть, ідеальний баланс. Тримаю одним пальчиком, нічого нікуди не переважує. І вага пилки в зібраному виді з маслом п'ять кілограм двісті вісімдесят п'ять грам. Так, давайте вдінемо захисний кожух, перевіримо відразу, чи повноцінний. Так, повноцінно закриває шину, і це добре. Перед кожною роботою рекомендую перевіряти подачу мастила. Подається відразу. І давайте перевіримо аварійне гальмо. Все коректно працює. Ну що ж, знайшли такий сухостой, вона така напівсира, напівсуха. Головне, що не трухлява. Зараз попробуємо зрізати. Зверніть увагу, що ну практично на повну шину, реально на повну шину, і вона не відчуває цього навантаження. Ну що ж, друзі, а тепер перевіримо, наскільки хватить акумуляторної батареї вісім ампер годин. Як?
Бодро.
Правда?
Все, все, все. Фух. Отож, друзі, такий гіперрезультат – це є двадцять п'ять з половиною різів. Відмічу, що кругляк був ну практично на цілу шину, і це найбільший кругляк, який ми різали. Зараз покажу попередній кругляк. Він був набагато менший. Ось, будь ласка, попередні всі кругляки. Ну, вони менші набагато, і це видно. По роботі пилка, ну, веде себе прям дуже добре, бодро. Суперзуб тяне без проблем. Ну і давайте глянемо, що там залишилось по маслі. Зверніть увагу, більше ще, ніж півбака залишилось, тобто масло в неї не улітає, як в трубу. Ну що ж, перед розборкою пили розібрав натяжний пристрій, покажу, як виглядає механізм натяжки. Як бачите, все тут металеве. Частково розібрав пилку, відразу покажу, яка тут велика стоїть плата керування. На платі, як ви бачите, є маркування. Розібрав я дану пилу і хочу звернути вашу увагу, що немає тут тирси, стружки, десь тут, де бак, ну, мінімальна така стружка, куди десь зайшла в вентиляційні отвори, мінімальна є. А так, щоб тут було, як в електропилах, як ми привикли бачити, тут такого нема. Покажу, як виглядає контактна група. Припаяно три провода, припаяно добротно. Весь корпус пили, зверніть увагу, має ребра такі жорсткості, посилення. Кнопкою включення служить мікрік. Такі мікрики також не проблема знайти. Покажу, як виглядає механізм аварійного гальма. Є ось тут така пружина, цей механізм підпружинений. Зараз доберусь, покажу, що всередині також стоїть мікрік. Відразу видно, що на ведущому валу стоїть підшипник. Ну а далі вражає, зверніть увагу, який стоїть тут великий пасивний радіатор, які великі ребра для охолодження. Все це діло зроблено з алюмінія. Ось тут стоїть мікрік на виключення, але це ще не все. Ізюмінкою цієї пили є те, що тут стоїть безшітковий двигун, не просто безщітковий, а як ви помітили, це є двигун з зовнішнім ротором, тобто ззовні тут стоїть магніт, а всередині катушки. Така технологія дозволяє більше намотати катушок, і тому тут такі двигуни, вони йдуть потужніші, а зверху магніти. Получається, тут немає ніяких редукторів, знизу тут просто стоїть масляний насос і йде прямий привід відразу на зірочку. Покажу, як виглядає бак. Є сапун. Бак, ну прям просто дуже такий твердий і реально ніде не прогинається, і бак достатньо великий. Ну і відповідно два масляних шланга, як ви бачите, ідуть вже гумові, не силіконові, а гумові. Ну що ж, розібрав я цю потужну акумуляторну батарею, бо по-інакшому її не назвеш. Банки тут стоять двадцять один сімсот, видно, посередині йде такий шлейф. Батареї, як бачите, стоять в три ряда, але кожна батарея має свій окремий бандаж. Відмічу, що батареї не стовпчиком стоять, а батареї, бачите, зміщені в шахматному порядку. Це зроблено для того безпосередньо, щоб менше перегрівалася сама зборка. Ну і плата тут мене вражає. Думаю, також вона вас вразить.
Всі важливі компоненти плати, як бачите, залито під лаком. Ну, як на мене, зроблено досить гідно. Всюди йдуть контактні шини, ніяких проводків. Тільки, як бачите, ось і по боках йдуть два шлейфа. І, до речі, цю батарею я тестував, батарея дійсно має вісім ампер годин. Також хочу звернути вашу увагу, що на тих кришках, що по боках фіксують акумуляторні батареї, усюди стоять гумові такі демпфери. Ця гума поглощає удари. Ну і тепер покажу, як виглядає зарядний пристрій на сорок вольт. Ось тут стоїть дросель, видно два пасивних радіатора і всі місця важливі зафіксовані компаундом, конденсатори також зафіксовані компаундом. Якщо щось треба ремонтувати, є ось тут бистроз'єм. Ну і в підсумку скажу, що ця пила ну реальний монстр завдяки акумуляторній батареї сорок вольт, ну і звичайно двигуну з зовнішнім ротором. І в роботі вона практично не відрізняється від звичайної електропили. Може, десь там трішки не дотягує, але оберти її вражають. Продуктивність ви побачили, по начинці ви також побачили, все зроблено добротно. Я сміло можу рекомендувати цю пилку для дому, для хазяйства, якісь там заготовити там небагато дров, без проблем вона з цими завданнями буде справлятися. Єдине, що завжди слідкуйте, щоб подавалось масло на ланцюг і щоб завжди був ланцюг гострий.